Українсько-російський кордон почали обносити парканом із колючого дроту. Жертвою непорозумінь між Києвом та Москвою стали мешканці прикордонних сіл Луганщини, для яких перетнути кордон віднедавна стало великою проблемою. Адже замість п'ятдесяти запланованих пунктів пропуску досі облаштовані лише одинадцять. Тож місцеві мешканці змушені ходити через кордон потайки вночі, перерізаючи колючий дріт. Прикордонне село Красна Талівка Станично-Луганського району Луганщини межує з російським селом Деркул. У Красній Талівці живе тисяча триста жителів, десь стільки ж у сусідньому російському. Від одного села до іншого три кілометри або десять-п'ятнадцять хвилин на велосипеді. Тут немає місцевого пункту пропуску, тому люди ходили до родичів по обидва боки кордону полем. Але вже півтора місяці робити це не можуть. Росія почала споруджувати паркани з колючим дротом. І українців вже не пускають навіть із паспортами. Посилають через офіційний пункт пропуску в Тарасівці, до якого сто кілометрів. Тож, щоб потрапити на сусідню вулицю в Росії, замість трьох кілометрів необхідно подолати сто кілометрів в один бік. Місцеві жителі обурені, кажуть, що транспорту немає, а на велосипеді сто кілометрів не подолаєш. Мешканці Красної Талівки розповідають, що ще півтора місяці до цього, коли не було колючки, з російського Деркула в місцевий ФАП приходили люди на лікування. Там своєї лікарні не було, тож росіян лікували тут. Після відгородження мешканці російського села позбавлені такої можливості.
У нас ФАП уже один, потому что их ФАПа нету, и сейчас даже ФАПа нет. Это действительно люди шли свободно. У нас ФАП даже помогали руководители этого села, помогали даже ФАПу там ремонт делать. А сейчас вот действительно не могут ходить. И как-то всякими путями там лекарства друг другу передают.
Бегать голый.
Пенсіонерка Ольга Сидоренко народилася в Росії, у Деркулі. Після того, як вийшла заміж, переїхала до чоловіка в Україну, в Красну Талівку.
Выскочил жарко, разделся, уплатился. О, не, ВПН нет, у нас там.
Там у неї родичі та важкохворий вісімдесятирічний відчим, який виховував її з шести років. Каже, вона його любить як власного батька, але вже півтора місяці не може йому допомагати і навіть не бачила його. Після встановлення колючого дроту її в Росію не пускають.
Да, здесь в школу ходит. Угу.
А отцу восемьдесят лет. Ну, я же говорю, у него
Батьку вісімдесят років, я ж кажу, у нього і серце, і цироз печінки. Він кожного місяця їздить в Тарасівку, два рази там був, я навіть побачити його не можу.
два раза уже он был в Тарасовке, я ему не могу увидеть даже.
Вчора росіяни виїздили з Ростова, то казали, може хоча б привіт передасте діду. Привіт тільки передаєм. Чекає він мене, ще як чекає, ще й невістка там. Я її питаю, що там батько? Каже, вийде, подивиться, нема Ольги, певно забула про мене. Я ж кажу, це ваші росіяни забули про вас і нас.
Россияне ваши забыли, говорю, за вас и за нас.
Не бойтесь. Вы-то вы не боязливая, видно, что, что вы.
Не, а потому что уже допекло все. Ночью буду пробиваться.
Вночі буду пробиватись, через кущі піду, можливо, їх там не буде.
Ну, а так, через кущери пойду, может, и их там не будет. А что делать?
А що робити?
Ірина Букіна на велосипеді з гордою назвою «Україна» раніше їздила з Красної Талівки до доньки та онуків російський Деркул за десять хвилин. Але вже більше місяця вона побачитися з донькою не може. Тиждень тому їй дозволили зустрітися із донькою на кордоні, щоб вона могла передати ліки для хворої онуки.
Як я тут можу проїхати на велосипеді? Тут п'ять кілометрів, то туди за сто кілометрів я не можу дістатись велосипедом. Я не можу ані сумки передати, я не можу онуку побачити, ані гостинців передати. Вони не можуть сюди приїхати, ми не можемо спілкуватись нормально.
Місцеві жителі закидали скаргами селищну раду. Кажуть, такого неподобства вони від росіян не очікували. Люди обіцяють влаштувати протест на кордоні, але як саме, ще не придумали.
Мы думаем об этом, но
Ми думаємо про це, певно, президенту потрібно написати на сайт, щоб поставити пункт переходу.
Місцеві жителі впевнені, паркан встановлюють через те, що Україна хоче підписати асоціацію з Євросоюзом. Натомість українські прикордонники закликають не політизувати ситуацію. Кажуть, ми зі свого боку кордон вже облаштували, тепер те саме роблять росіяни. І проблема не в колючому дроті на кордоні, а у відсутності місцевих пунктів пропуску. Їх планували відкрити п'ятдесят, а відкрили лише одинадцять.
Інженерне облаштування державного кордону здійснюється вже не перший рік, і в тому числі входить і встановлення колючого дроту на кордоні. Колючий дріт встановлюється як українською стороною, так і російською стороною.
Між тим, місцеві жителі все ж за кордон до своїх рідних таки навідуються. Щоб на сусідню вулицю не йти за сімдесят-сто кілометрів через пункт пропуску, вони ходять полем і діють, як у фільмах про війну, беруть із собою кусачки і ними ріжуть колючий дріт. Перейшовши кордон, колючий дріт з'єднують, а потім ідуть до рідних. Назад повертаються так само.